Ой, наша малеча грається пістолетом. І приходиться давати. Що я зараз буду робити? Поки він спить, Вікуля помила машину, а я хочу полити ось тут трішки і тут добре залить. Для чого? Сьогодні хочу, пляшка одна Віка вже мені дала, там велика залетіла, то буде водичку возить, поливати квіти на кладовище. А це я вчора взяла у Наташі, вона обрізала самшити, вони трішки різні, чим у мене отам, що ростуть. Так, чотири, п'ять, шість, сім штук. І я сьогодні хочу їх отут залити і е, висадити. Це я, щоб пляшка не полетіла. А зараз відкриваю воду і заливаю. А потім, не зрозуміла, що це в мене ще квітує. Ні, це, мабуть, насіння. Це оця кримська півонія насіння дала. Ну, хай кущик росте. Коротше, я тут не буду сапати нічого. Мені зараз треба все позаливати, поки малеча спить, а потім будемо гуляти. Отут залью, там туман буде і за паркан піду. Ну, а зараз включаю воду і поливаю тут швиденько. От, корнівін у мене є. Так що, а, я хочу самшити всі пляшкою понакривати. Ну, скільки в мене буде пляшок, не знаю. Скільки буде, скільки й понакриваю, а потім добавлю. Ще ж не глибока осінь. Тиск води хороший, ніхто не поливає, тому мені, як говорять, і карти в руки. Дивіться, яке. Ну, мені тут треба добре залити. Тут у мене ростуть один, два самшити. Ну, це ж я не пам'ятаю, які це, мабуть, Наталіни, ті, що я брала восени. Так, а зараз тут заливаю. Помідорчики посходили. Може, ви й урожай дасте ще?
Так. Та тут швиденько, там Віка полила, вона машину мила і від... оставила відкритий пістолет, і воно само поливало. Ну, а тут я зараз позаливаю, я не знаю, де я їх посажу, як спланую, тому я залью добре скрізь. Бо поки що сім штук виходить їх. І оце, якщо вони... Та, здається, це Наталіни я тут садила. Ну, в мене там іще є за будинком під хостами ростуть. Так, ну, а, тут достане в мене, я ж тут туман поклала. Отам полью, ну і я працюю, поки малеча спить, бо з ним треба тільки ходити. Поки я поливала, Святік спав, а Віка зробила піцу. Ну, я й не встигла, бо Фенді розбудила Святіка на годину раніше. То я була нянечка і не встигла самшити висадити. Ну, висажу ввечері. Взяла чотири кусочки, зараз понесу сусідам. Не знаю, де там малеча з мамою, чи може і він зо мною піде. Поїхали. Взяла лаванди їй, зрізала, хай саде. І ми ненадовго, на п'ять хвилин. Угу. Да, зайчик? Кажи, я сердився. Щось дуже сердився. Да. Поїхали. Де вони там, ті дівчата, все пооткривано. Та поки по гарячому, думаю, і піцу поділюся, бо нам буде багато. Віка. Так, поїхали. Ой, яка краса, да? Ну і що, де вони? Дівчата, а ви де? А, а на п'ять минут вийдеш сюди?
Та я обідаю, Тоню.
Ну, так я тобі віддам і обідай далі.
Ну, заходь у кухню, бери його.
Та, та ні, ми, ми будемо гуляти. Наташ, каже, привіт. Наташа з тобою?
Ні.
Це лаванда?
Наташа ще спить.
Ага, це...
Оце що то, піцу пекла.
Да, а це Віка пекла піцу з листового тіста.
М.
Може, трішки пригорівше внизу?
А.
То нічого страшного.
Ага.
Так що тобі смачного, а ми поїхали гуляти. А це лаванду хай посаде. Це не лавандін, а лаванда. Я сьогодні зістригла.
А що ти його той
Воно водички було, я з- ну, ти відпочивала, а я поливала.
А. А, та ні, я вже їсти хочу, я сів.
Ну все, пока.
Ну хорошо, давай.
Закриєшся потім.
Нехай. А я наче чую таке, думаю, як наче той клацнуло.
Поїхали. Клацнуло. Ага, а ми пот...
А ніде ж ніхто не гука, думаю, гляну.
Так я ж потихеньку.
Хорошо, Тоня, спасибо.
Та нема за що, на здоров'ячко. Хай тільки посада не забуде.
Ой, та ми ще ж не кончили. Ще там, вона може скоро встане, ми там ще ж не кончили. Може, заразом і посадимо.
А, по... Да, ну все, ми поїхали.
А він стільки встав.
<laughs> Так я пішла ж поливати, він заснув супер. Так ця ж Сфендя розбудила його, і він з дванадцяти, без десяти дванадцять заснув, у два вона його розбудила.
Так а чого вона підняла? Хай.
Я ж, Віка ж пекла піцу, чи що вона там робила, а я ж поливала. Я не знаю, як вона там його розбудила. Навірно, до нього в кроватку пригнула. Він не, не в люлічки спав, а в кроваті.
М.
Все, йди їж, а то апетит пропаде.
Хорошо, дякую, Тонечка.
Пока. Що, Наташ?
Та ви йди випий.
Оце тобі. Вже їхали. Каже, йди вип'єш кави. Ну, пішли. Став тоді.
На те особу.
Так, ми прийшли, кажуть, хоч кави попий. Ну, оце й ми сидимо зараз. <laughs> Хто на руках, хто просто стоїть. От. Ну, а Наташа, перебили Наташі апетит.
Тобі двойне чи одине?
О, двойне, двойне Наташа, тут менше водички лється.
Ага.
От. Що там, шумить щось? У Наташі шумить. Віка старалась.
Молодець.
Ага, ті, а тільки листове ж тісто куплене, поняла, і воно трішки ж підхвачує. В мене і так духовка підхвачує. Ну, я з'їла з задоволенням.
Ну, Наташа то я буде їсти тоді сразу. Ви чи всю піцу віддали нам?
Чого це? Ні.
Три куски, а сі...
Чотири там, а ну. Як це? Я по два кусочки.
Що ти? А, не мені
Да, і в нас чотири лишилося, я один з'їла, і Віка дві з'їла, велика.
А що вона на таку от?
М. Да? Що вона кричить, каже? <laughs> Що вона кричить?
І він слухай, слуха. Він слухай, слуха.
Да? Я
Інтересно, він таку паличку їстиме.
не знаю. <laughs>
Щас я йому скажу. Щас я йому буду.
А, була така у нас дитяча, ага. Ой, я вже слухаю, що ти там даєш нам.
Щас.
Тільки каже, хто знає, чи я буду їсти, бо я наївся борщу і пюре яблучного.
В ротик, на.
Святик.
В ротик, на. На. Гам, гам. Кушай, кушай.
Опа, бубух.
На, на.
Ой, що там? Вставай, давай, вставай, топай. Та не повзай, а топай.
Так, наїлась. Каже, прийде время.
<laughs>
Каже, прийде время. Ще, каже, будеш не вспівати бігати.
О, це точно.
Це, каже, ще я повзаю так в хаті, а то, каже, оце.
Ні, по хаті вже ходить конкретно, вже не треба його водити за куди, а тут ще трішки да.
Ну, а тут же ж, бачиш, не ходить. Угу. Ну, як, як чуже ж, знаєш.
Давай топ-топ. Угу. Ага, пішла Маргошка, нема. Да.
Наїла страшне, Тоня.
На здоров'я.
Наїла. Каже, я...
Хазяйка, що ти тут робиш?
Так він же ж у тому, воно памперс вимаже.
Ну, що, передінем, все одно ж пісяє він той памперс. <laughs> Каже, це...
Господи. Давай я там підстелимо.
Та ну то безполезно, мабуть. Дивися, кав...
А ну давай.
кавуном вимазались. <laughs> Скаже мама, де ви були? <laughs> То йому тут подобається.
А так він же щас його возьме і цей прибере.
Поскомка, я може й ні. Ой, ай, ану, ану, давай.
А ну возьми.
Ану, стили, стили, просто стили отак, щоб він сів.
Давай, сідай, сідай, сідай отут, сідай.
Ой.
Сідай на оце, сідай, от сюди, сідай. Сідай, сідай сюди, сідай.
Е,
Він як це йому. А ось я тут ще.
поїхали, поїхали, там уже памперси чорні. Мама сьогодні коляску мила. Ой, боже мій. Ну, о, ну оце, оце друге діло. Бачите, де ми пограємося.
Вже п'яте грязні.
Та, ти чого? Це, е, то, а як він в землі?
Скаже, скаже, скаже вона, так він же ж був убитий, чого в його ноги грязні?
А ну так я ж його розвела. А, а дома як ми? Оце ж йдемо дорожкою, ну, стежечкою. Він мене тягне там, де земля.
Конечно.
І ото, ой, це чудо в нас. Да? Ти чудо? Отак. Давай туди все, кидай, кидай. Отак, умнічка. А те не кидається. <laughs> Те не кидається. Каже Віка, бабуля, до вас, навірно, треба всі темні вещи привозити, а дома лишать такі світлі.
Ну, конечно. Ну, конечно.
Кажу, ну да, ти давно про це должна була знати, що тут земля. Да. <laughs> Ось. А?
Каже, я ж не буду все время сидіти.
А? Да?
Та я і знаю, як у мене Сашунечка був.
Ага.
Три рази в день.
Да.
І оце як стираєш, одне його висе і все.
Ну, да. Ти куди? Чого повзком, а не йти? Ножками топ-топ. Ну да, там, давай ще там повидираємо. Давай вставай ножками топ-топ. Давай.
Ні, там ми вже були. Ми вже там були. Ні-ні-ні. Воно де бабушка Наташа. Ой, Боже.
Я дивлюсь.
Угу. Дивись, де бабушка Наташа, ото до неї йди.
Іди до мене.
Іди, йди, йди.
Іди, іди.
<laughs> Боюся.
От трусиха.
Трусішка.
Електричка приїхала.
Ти це він ще тебе й не тяне. Ти бачиш як? Мене так тяне вовсю. Опа-па-па-па-па-па. Опа! Бубух! А?
А баба це як бачила його в годік, так і є.
Ні, вони ж їздили.
А, їздила.
Їздили, ага. А, а так вона дивиться ж все відео, де є малий. <laughs> Сама сказала. Ну і куди ми оце йдемо? Ні, то ти бабушку Наташу зови туди. Ой! Хто там? Га-га-га!
Лусі!
Лусі, пішли подивимося. А як?
Гляди, щоб він не злякався.
Та не должен.
Вони як ото почнуть орати.
Так, а куди ви йдете?
До калітки.
Ага, давайте.
Іди сюди по резинку.
О, пішли. Пішли. Топ-топ-топ. Опа. О, бачиш? Да. Йдемо грязні, передінемося, нічого страшного.
Скажи, бабушка, тобі не можна. У нас тут вся хризантема сохне.
Сохне.
Угу.
Ой. Так, а де наші тапки, Наташ? Один тапок бачу, а де ще один? <laughs> Підожди. Куди ти бабушку Наташу тянеш? Ми вже додому їдемо. Їдемо додому. Да, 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 пішли в колясочку. Та кажи, що ти сказала? Ні-ні-ні. Ай-яй-яй-яй-яй.
Давай отут сядемо. Отут давай сядемо.
Ой.
Отут давай. Все.
Ну що? Ідеш до мене?
Каже, нічого сидіть. Всілася, каже, як.
Ага. Тягне, тягне. Пішли до колясочки. Ні-ні-ні, туди вже не вертаємося, все.
Давай цю ручку.
Пішли до колясочки, пішли. Пішли, поїхали. Наталя піде працювати. Так, я сьогодні тут понасаджувала хризантем десять кущів. І пополивала. Да, поки ти спав, бабуля тут, ну не знаю, трішки бачу листочки е, опустилися. Да, машинка поїхала, да? Трішки листочки опустилися. Ну, треба кожного дня заливати. Хоча сьогодні плюс двадцять чотири, не жарко. Ну, побачу. десять, десять кущів перенесла сюди. Да.
Да, поїдемо у двір, да? Поїхали вмиватися <laughs> за мазурки. Посадила, ну це два ось таких кущики зелененьких, не знаю, а може й буде діло. Оце я так посадила сім штук, це в Наташі взяла. Ну, якщо вона буде ще там обрізати, то я ще візьму. Я хочу так вдоль висадити. Ну, в мене є за хатою ще там ростуть. І там уже з корінцями, то я вже висаджу. Оце залишила, типа, стежечка буде. Тут дивіться, яка в мене хризантема шикарна, я її потім відціля відсажу. Всі хости приберу, вирівняю тут, залишиться отам тільки от, отой, як він називається, що плететься, забула, я з Криму його привезла, і оце він потихеньку плететься. Він був заплів мені отам гірку, ну а я потім оце розсадила, він потихеньку хай. А тут засію травою, це я так планую. Ну поки що оце зараз поливаю і пляшками, скільки пляшок є, скільки й накрию, бо без корінців і щоб до слідуючого року вони тут прижилися. Ну ось так накрила пляшечками, які були, і одної мені не вистачило, але в мене там є е, пепсі чи кола, я вип'ю і якраз буде на оту. Ну, а потім ті попересаджую трішки якось стіл, може передвину, а може хай так і буде стоять. На зиму то його треба вкривати. І хотіла показати, дивіться, в мене знову дельфініум розквіт, зараз ближче покажу. Це, мабуть, йому тут комфортно було. Дві гілочки всього відкрилися. Я сьогодні дивлюся, у скільки, дивіться, який гарний. І в мене ще один є там за будинком, треба його тут поруч посадити, поки ці тиси повиростають, то він тут буде гарно, йому буде тут комфортно. Що я ще зробила? Ой, Віка машину мила, суше губочку. Це е, лаванда. Я, здається, чотири штучки понесла Наташі, щоб посадила, а три собі, бо я вже дві посадила. Ну, поки що в землю їх не закопую, завтра, мабуть. Бо хочу зараз е, забрати у Вікулі малюка і погуляти. Десерт зараз з'їмо і вийдемо з ним на вулицю. А це включила туман. Дивіться, як він мені тут тумане. Шикарно тумане. Зараз переставлю, хай далі там. От, і, а я вільна. Так, і оцю пляшку треба забрати. Це буде, водичку буду наливати. Віка тут омиватель отой.
То помию хорошо і буду брати у вази там наливати водичку, бо я всі пляшки щось позабирала. Так, іду я годувати малечу. Чи Віка, може, вже погодувала, ну, заберу тоді. Ну що, ти тільки не спать. Я знаю, що ти не доспав сьогодні. Ми поїдемо гулять, так? Поїдемо гулять. Я там включила тумана, а хтось іще поливає, бо тиск зовсім упав, був такий високий. Ну, нічого, хай заливає. А потім на астри включу, а потім на троянди. Ну, а завтра можу полити оту клумбу свою. А поки що поїхали гулять, да? Все, бабуля тут справилась хоч. О, хай ростуть, буде гарно. Такий, знаєте, буде заборчик невеличкий, да? Отут іще Тьома при... Ні, <laughs> ні. Отут Тьома ще прибере оцю плитку теж тут потім. Ну, там з корінцями навесні посажу. Отут. Оце ми оце е, баночку з-під краски, вона е, там з дужкою, і він бере її і ходимо тут з нею. Ой, чудо маленьке. Ну, поїхали. Поїхали гулять. А хто це зівав? І хто це зівав? Хлопчик не доспав. Ох, і Фенді, каже, не дала мені поспать. Да, не дала поспать. Ну, нічого. Сподіваюсь, що будеш спать всю ніч і маму не тривожить, щоб і мамочка поспала, да? А що це в нас тут таке? Ой, да, да, зайка. Ой, дивлюся ще, це вже другий раз тут приїжджаю. Ну, оця сама краще. Якось витримала сьогодні. Ну, а ті ще трішки, може, хворіють, ну, я їх позаливаю завтра. Да, кої-кої, каже, що ти там розказуєш? Да, що ти там розказуєш? М? А, тут, може, ще яку десь можна буде посадити. Бо багато хризантем. Ну, там впереді е, вулиці теж можна, да, посадити. Ой, так. Ну, поїхали ми. Не будемо балакати, да? Ні, не будемо? Ку-ку! Ку-ку! Ку-ку, Святик! Ку-ку!
Да, <laughs> ти балуєшся? Ну, поїхали. Тут от. Бачиш Мішу? Де Міша там? Де Міша? Вон Міша, бачиш, там в садочку. Гуляє Міша. Да? Міша там гуляє. Ой, скільки там собачок, да? Ой, лають, да? Каже, ми катаємося просто. І Мішу провідали, да? А, да, Міша там лає. Лає Міша. Каже, ми вже поїхали. Мішу побачили так здалеку. І поїхали. Святік не хоче книжечку читати? А? А що Святік хоче? Що він хоче? Каже, я хочу вже спати. Ти мені сосю даєш? Давай, давай. Ні, не даєш. А куди ти пішов? Куди? Отак. О, опа. Ой, я тут на тумбочці сижу, каже, розсілась. А Святік де? Ку-ку. Отак. Ой. Отак. Опа! Опа! Ти мене б'єш? Опа, па, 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 па. Опа! І Фендюшка тут поруч. Да.